Вітаю всіх. І так, Харківський напрямок, Глибоке Лук'янці, травень двадцять п'ятий рік. Ситуація. Харківський напрямок, Глибоке Лук'янці, травень двадцять п'ятий рік. Яка загальна ситуація? Ну, зрозуміло, що там Україна. До речі, з неї починається добре. Помірність. Подивимось зараз. Окремо. Домовленості вилазять. Кінцевий результат. Розмов багато. Прориву нема. Розмов багато, дій нема. Про, е, нагнітання будуть сильно, сильно нагнітати. Добре. Ворог буде наступати, робити наступ у травні двадцять п'ятого року на напрямку Глибоке Лук'янці. Невизначеність, а в той же час це постійно та відбувається як дежавю. Харківщина, ну блін, у нас те же саме постійно. Я не бачу критичності. Руйнування так вночі обережно. Давайте адекватно мислити в тому, що більше нагнітають, ніж може бути в реальності. Скажімо так. Давайте обережніше будемо з цим, будь ласка.